Катерина ніколи не знала, що таке слово «мама». У дитинстві воно звучало для неї як щось казкове, тепле, пахнучи пиріжками і безпекою. Але в її житті було лише холодне ліжко у великій спальні дитбудинку, запах хлорки в коридорі і вихователька тітка Оля, яка щиро намагалась замінити дітям родину, та не могла, бо у неї самої вдома чекало троє своїх. Катя росла тихою, не сперечалась, не просила зайвого. Знала, якщо не плачеш, тебе швидше помічають. Вона добре вчилася, гарно малювала, а ще любила запах свіжого хліба, коли раз на місяць кухарка пекла буханці в дитбудинковій печі. Катя тоді стояла біля дверей кухні і мріяла. От би мати колись свій дім, свій запах хліба і когось, хто скаже: «Доню, час обідати». Коли їй виповнилось 16, вона поступила в технікум на кухаря-кондитера. Життя змінилось, гуртожиток, нові знайомства, перші справжні друзі, хоч і недовірливі, бо в кожного своє минуле. Іван з'явився у її житті неочікувано. Простий хлопець із села, завжди усміхнений, з тими світлими очима, в яких не було зла. Вони познайомились в їдальні. Він вчився у технікумі на механіка, прийшов купити пиріжок, а вона саме чергувала біля віконечка. «Дайте один з вишнею», – сказав, усміхнувшись. Їх розібрали, залишились тільки з капустою. «Тоді давайте два з капустою», – відповів він, не відводячи погляду. Потім щоранку заходив випадково, брав чай, пиріжок і щось жартував. Вона соромилась, червоніла, але в душі тішилася. Їй ніхто ніколи не говорив, що в неї гарні очі чи лагідна усмішка. А Іван казав і вірив в це по-справжньому. Їхні стосунки розвивались просто, без романтичних надмірностей. Він провожав її в гуртожиток, носив важкі сумки, допомагав з навчанням. Коли вона захворіла, приніс чай з малиною і навіть купив теплий шарф. Але між ними лежала одна правда, яку Катя боялася відкрити. Вона не мала батьків, не мала дому, не мала навіть спогадів про дитинство, лише кілька світлин у справі, що зберігалися в дитбудинку. Одного вечора вона таки наважилася. «Іване, – каже, – я тобі маю дещо сказати». «Кажи». «Я з дитячого будинку, у мене нікого немає». Він мовчав кілька секунд, потім просто притиснув її до себе. «Ну і що? Головне, що ти є». Її очі наповнились слізьми. То були перші слова прийняття в її житті. Закінчивши технікум, Іван повернувся у своє село допомагати матері на господарстві. Вона була вдовою, жінкою суворою, але справедливою. Катя залишилась у місті, працювала в пекарні, але з кожним днем відчувала, що їй без Івана пусто. Телефонували щодня, але то було не те. Іван теж тужив. Одного разу він сказав матері: «Мам, я хочу Катю привезти, познайомити вас». «А хто вона?» – підняла брову. «З дитбудинку». Мати помовчала. «З дитбудинку, кажеш, а ти певен, що вона тобі потрібна, що у неї добра душа, бо не кожному вдається без мами вирости з добрим серцем». «Я впевнений, мамо», – твердо сказав він. І та змовкла. Катя приїхала в село навесні. Коли маршрутка зупинилась біля старенької автобусної зупинки, вона стояла з валізкою і боялась підняти очі. На подвір'ї її зустріла жінка в темному светрі. «То ти Катя?» – запитала, вдивляючись. «Так», – несміливо відповіла. «Добрий день». «Ну, заходь, побачимо, як воно буде».
Перші тижні були нелегкі. Катя не знала, як доїти корову, як садити картоплю, як пекти хліб у справжній печі. Мама Івана, Марія Семенівна, спочатку все сама робила і бурчала, що невістка зовсім нічого не вміє. Але поступово почала вчити, що робити. Дивись, Катю, от тісто не можна місити поспіхом, його треба відчути, як дитину в колисці. Катя ловила кожне слово, у неї була спрага вчитися, не награно і не для того, щоб свекрусі сподобатись. І через кілька місяців Марія Семенівна вже з гордістю казала сусідам: «Моя невістка так хліб пече, що хоч на весілля бери». З Іваном вони жили просто, без великих статків, але з великою любов'ю. Катя вперше відчула, що таке дім. Зранку запах хліба, ввечері тріск дров в печі, і навіть коли Іван йшов на роботу, вона не боялась тиші, бо знала, тепер вона не сама. Одного дня в селі закрили стару пекарню. Люди почали возити хліб з райцентру, але він був не такий. І тоді Катя сказала Івану: «А якщо я сама почну пекти?» «Та хто в тебе купуватиме?» – засміявся він. «Побачимо». Вона дістала старі рецепти Марії Семенівни, додала свої знання з технікуму і почала. Спершу для себе, потім для сусідів. Запах свіжого хліба розлітався селом так, що люди самі приходили. «Катю, дай буханця твого житнього, той, що з маком», – просила баба Оля, і мені з родзинками, як минулого разу, сміявся сільський поштар. Згодом у їхньому дворі збудували невелику пекарню. Іван зробив стелажі, а Марія Семенівна допомагала замішувати тісто. Так їх і назвали – хліб Катерини. Минуло кілька років, Катя стала не просто улюбленицею села, її поважали. Вона пекла хліб для школи, для весіль, для свят, її запрошували навіть у район проводити майстер-класи. А Марія Семенівна все частіше називала її доню. Одного разу, коли Катя принесла їй гарячий хліб на рушнику, літня жінка тихо сказала: «Ти знаєш, Катю, я спершу боялась, думала, як ти без мами, без роду, а тепер бачу, ти хороша, добре серце маєш, а це головне. Може, Бог і забрав у тебе маму, але потім дав тобі мене. Ти для мене рідна донька». Катя притулилась до неї, сльози текли щоками, і я так думаю, мам. Село змінилось, а разом з ним і Катя. Вона вже не була тією дівчинкою з дитбудинку. Вона стала жінкою, яка знала ціну любові, праці і терпінню. Вона мала сім'ю, дім і запах хліба, який тепер був її власним, тим самим, про який мріяла колись, стоячи біля кухні в дитбудинку. Одного разу, коли вона дивилася, як Іван грається з їхньою донечкою Софійкою у дворі, Катя подумала: от і це і є, мабуть, справжнє щастя, коли тебе люблять не за минуле, а за те, хто ти є зараз. І коли Софійка прибігла до неї, обійняла і сказала: «Мамочко, як гарно пахне твій хліб», Катя лише посміхнулася і прошепотіла: бо він із любов'ю, доню, із любов'ю. Щовечора Катерина лягала спати і дякувала Богу за своє теперішнє життя, за сім'ю, за свекруху, за те, що знайшла себе. А свекруха дякувала за те, що має найкращу в світі донечку.